Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Сьогодні говоримо про центральний поєдинок чергового туру англійської прем'єр-ліги. Класичне протистояння Ліверпуля та Манчестер Юнайтед, в якому, на мою думку, є очевидний фаворит. Ліверпуль наразі посідає першу сходинку в чемпіонаті. Я нагадаю, що команда Юргена Клопа в чемпіонаті саме програла лише Тотнему. Це вже було достатньо давно, і ми пригадуємо обставини того матчу. Не сказати, що мерсисайдці виглядають настільки переконливо і що багато матчів вони виграють без шансів для своїх суперників, однак атакувальна форма гравців зараз дозволяє Ліверпулю, навіть маючи проблеми у захисті, все одно перемагати. А Манчестер Юнайтед, ну, начебто не так сильно відстав від першої четвірки, від Манчестер Сіті, який йде на четвертій позиції, але при цьому команда Еріка тен Хага має негативну різницю забитих та пропущених голів, і ось це найкраще вказує на її загальний стан. Цього тижня, нагадаю, Манчестер Юнайтед також вилетів з Ліги Чемпіонів, посівши останнє місце в своїй групі. Я не думаю, що на виїзді на Анфілді проти Ліверпуля в його нинішній формі у Ман Юнайтед багато шансів, тому що моральний стан Манчестер Юнайтед зараз далеко не найкращий, і вигравати матчі проти суперників топових команда тен Хага не здатна. Ми пригадуємо, чим завершилося останнє протистояння цих команд у березні, коли Ліверпуль вдома переміг Ман Юнайтед з рахунком сім нуль. Звичайно, очікувати на повторення такого результату не варто, але я все одно думаю, що команда Юргена Клопа переможе переконливо, і це буде чергова невдача для Манчестер Юнайтед в цьому сезоні. Отже, мій вибір в цьому поєдинку – це ставка на Ліверпуль з форою мінус півтора, коефіцієнт один вісімдесят сім на букмекерській конторі Фавбет. Це був Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Підписуйтеся на канал «Рейтингу Букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, лайки і до зустрічі.